Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Літні канікули – це час відпочинку, пригод та радості для дітей. Однак саме в цей період зростає кількість ризиків, пов'язаних з дитячим травматизмом та нещасними випадками. Тому вкрай важливо посилити увагу до безпеки дітей, аби їхній відпочинок був справді безтурботним. Тож про найпоширеніші загрози і як подбати про безпеку дітей влітку говоритимемо протягом ефірного часу з гостею в студії, старшим інспектором з особливих доручень відділу ювенальної превенції. Оце мені допоможіть розшифрувати.
Е, Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Вінницької області.
Управління майором Наталією Йолкіною. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Отже, почнемо з того, які все-таки найпоширеніші такі загрози для безпеки дітей у літній, саме у літній період.
А, ну, найчас, найчастіші випадки нещасні трапляються на воді, е, оскільки діти купаються в невідведених е, місцях. Е, Також вони перебувають на водоймах без е, нагляду батьків, е, мож- можуть там пригати у воду, не знаючи при цьому, яке дно е, знаходиться у водоймі, і це є, м, таїть в собі небезпеку. Е, Також часті випадки дорожньо-транспортних пригод, адже неповнолітні керують автомототранспортом, не мають для цього відповідних документів, не знають, як правильно керувати, які є правила водіння, а також не дотримуються швидкісного режиму. Часто неповнолітні е, не одягають захисний шолом, що призводить, на жаль, до травмувань, е, адже ці всі е, вище перелічені нехтування правилами призводить до м, пригод. Е, Також, е, що може бути, е, неповнолітні е, відвідують е, закинуті якісь будівлі, недобудови, е, які перебувають в аварійному стані. Звісно, вони там проходять, е, може впасти якісь на голову чи цегла, чи під, підлога під ними провалитися, адже самі розумієте, що яка техніка безпеки там, в принципі, можемо говорити. Е, Тому це такі е, основні нап- напрямки, мені здається, де зачасту травмуються діти.
Ну і, напевно, той момент, що батьки на роботі в літній період, тому що <laughs> не всім дають відпустку, яка буде синхронна з літніми канікулами дітей. І діти часто гуляють самі, так, а це небезпека і Познайомитися з кимось не таким, або небезпека викрадення дітей. До речі, є така у Вінницькій області такі випадки, чи зараз поки що тихо все?
Ні, слава Богу, що таких випадків викрадення немає. Інколи надходять такі повідомлення, це зазвичай, коли батьки розлучилися, от батько хоче забрати дитину, наприклад, да, бере, і тоді надходять повідомлення про викрадення, але потім дізнаємося, що там проходять якісь питання по вихованню дитини.
Угу. Про такі загальні рекомендації відносно того, про що ви щойно сказали, для батьків, коли от настає літній період, літні канікули, що найперше повинні зробити батьки? Ну, напевно, поговорити з дітьми чи ще якось подбати про їхню безпеку?
Звісно, насамперед батьки мають поговорити з дітьми про правила поведінки вдома, якщо вони наодинці залишаються, також про правила дорожнього руху, що якщо вони перебувають на вулиці, потрібно переходити у відповідних місцях, це може бути регульований або нерегульований пішохідний перехід. Також повідомити, що з незнайомцями краще розмови, звісно, не заводити. Якщо людина запитала просто напрямок якийсь руху, кудись добратися, можна вказати, але не більше. Тобто ніяких персональних даних чи там пройти, може, незнайомці, там в мене є песик, пішли подивимося, звичайно, нікуди в жодному разі не можна пройти. Батьки це мають проговорювати, мені здається, щоденно, тому що дитина послухала сьогодні, завтра вона забула.
Особливо, якщо дитина комунікабельна, відкрита така,
Так, звісно. Повідомляти, щоб, ну, як я вже зазначала, щоб не ходити в якісь місця з підвищеною небезпекою, будь то чи закинуті будівлі, чи це кар'єри. По можливості не дозволяти дітям ходити на водні об'єкти без, без нагляду, да, тим паче, якщо дитина не вміє плавати, що зачасту є і призводить до трагедії, адже діти дуже, ось, виявляється, велика кількість не мають навичок плавання.
супроводу дорослих.
І навіть
Але зате мають безстрашність.
так, але навіть того року були такі випадки, де діти були на водоймах з батьками, не маючи навичок плавання, сиділи просто на березі, але в таких водоймах, як кар'єри, ви ж там розумієте, що там не поступовий захід, як на річки, а відразу обрив іде через декілька метрів. І призвело до трагедії, що дитина втопилася, навіть будучи на відпочинку з батьками.
Е, ну, власне, з чим ми зараз займаємося? Ми нагадуємо батькам про те, що варто поговорити зі своїми дітьми і про те, які можуть бути небезпеки в літній період. Але крім того, що от ви сьогодні в нас на ефірі, чи якісь інформаційні кампанії чи заходи ще проводить ювенальна поліція для підвищення обізнаності як батьків, так і дітей про безпеку влітку?
Так, звісно, ювенальна превенція проводить кампанію «Безпека на воді». Ми відвідуємо водні об'єкти, дивимося, якщо там є діти без нагляду, компаніями, ми го- пояснюємо йому, як потрібно себе поводитись, що не потрібно е, гратися у воді, пригати один на одного, не запливати дуже далеко від берега. Ну, звичайні основні правила, які всім і так відомо. Е, Також ем, ми ходимо в пришкільні табори, які діють на території області, говоримо з ними про безпеку відпочинку, показуємо свої е, службову діяльність. Е, Також ми проводимо тижні безпеки дорожнього руху, де спілкуємося з ем, неповнолітніми, які керують е, мототранспортом. Якщо діти шістнадцять років, здебільшого вони вже мають права, то ми з ними просто переглядаємо, чи в них там є захисні шоломи, зупиняємо, спілкуємося з ним, нагадуємо ще раз про дотримання безпечного швидкісного режиму. А якщо вже неповнолітні керують без відповідних документів, то якщо вони не досягли віку до притягнення до адміністративної відповідальності, притягуємо батьків за невиконання батьківських обов'язків, а якщо вже шістнадцять років, від, да, перепрошую, від, якщо вже досягли шістнадцяти років, не мають відповідних документів, то складаємо адміністративні протоколи вже на самих неповнолітніх.
Мототранспорт – це от скутери, так?
Скутери, мопеди, мотоцикли.
Але при цьому ще варто згадати і про електросамокати, і про самокати, не електро, <laughs> і про велосипеди, і про те, як діти пересуваються ними, власне, в місті. Тому що часто дитина живе, наприклад, в якомусь спальному районі, а хоче поїхати покататися в парк, наприклад, і от по дорозі до парку є пішохідні переходи, не, не, не кругом є велодоріжки, по-перше, по-друге, є пішохідні переходи, які треба перетинати, і багато дітей не пам'ятають або не хочуть знати, як це правильно робити. Тому сьогодні у нас є, знову ж таки, шанс про це нагадати і сказати, чому може бути небезпечно неправильне перетинання цих пішохідних переходів на велосипедах або самокатах.
Так, звісно, хочу нагадати, що всі діти, що якщо їдуть на самокатах чи на велосипедах, перед пішохідним перехідом обов'язково потрібно спуститися і провести велосипед, самокат в руках, на ньому в жодному разі не пересуватися. І хочу нагадати, якщо слухають діти, що якщо навіть загорівся зелений колір, не одразу потрібно рушати, краще декілька секунд постояти, подивитись, тому що, можливо, якийсь автомобіль ще не зупинився, да, або хотів проскочити, як так, так би мовити. Тому краще декілька хвилин зачекати. Якщо це не регульований пішохідний перехід, також провести треба велосипед чи самокат в руках. Якщо один автомобіль зупинився, краще подивитися, чи якщо це дві полоси може бути, да, чи інший автомобіль зупинився, бо просто водію може не бути видно просто дитину чи дорослого із-за іншого автомобіля. Тому завжди дбати треба про свою безпеку. Я розумію, що якщо горить зелений колір, ви праві, ви маєте право переходити, але якусь особисту безпеку не варто нехтувати.
Ну і, власне, про швидкісний режим, напевно, теж слід пам'ятати, правда? Коли діти пересуваються, якщо немає велосипедної доріжки, наприклад.
Звісно. Та, я б, е, теж є учасником руху, <laughs> ходжу по пішохідних переходах, бачу, що діти на с- електросамокатах, особливо по дві-три дитини, пересуваються досить швидко. Також батькам треба нагадати, що краще не спішити, повільно їхати, тому що все-таки це швидкість і може бути в якийсь камінчик попасти чи ще щось наїхати, і цей просто транспортний засіб, і дитина впаде з нього і отримає травми. Такі теж випадки є, що навіть можуть зламати руку.
Ну, але, напевне, ближче до таких реаль-, реалій, тому що якщо велосипед чи самокат мають не всі діти і ходять гуляти без батьків чи їздять гуляти, то дуже багато дітей все-таки залишаються вдома під час літніх канікул, коли батьки на роботі, дитина залишається сама вдома. Чи є якісь правила поведінки, які має нагадати мама, тато своїй дитині, яка залишається вдома от на цих півдня, поки батьки на роботі?
Так, звісно, е, необхідно, звісно, приготувати дитині їжу, щоб в неї не було необхідності самій готувати, передивитися, чи плита вимкнута, чи це газова, чи це електро, е, звернути увагу на вікна, чи вони зачинені, краще, щоб був на ключик, тому що також травматизм може бути, що дитина випала з вікна, тому що зараз жарка пора, можуть відчинити вікно, сидіти на підвіконнику, дихати свіжим повітрям і дивитися просто на навколишній світ, і це може призвести до трагедії. Е, Залишити обов'язково засоби зв'язку, тобто мобільний телефон має бути заряджений, дитина має виходити на зв'язок, щоб можна впевнитися в її безпеці. Е, Також повідомити, що незнайомим людям не відкривати двері, це одні з основних правил, в принципі. Запитати, чим дитина е, планує займатися, чи вона хоче на вулицю вийти, тоді поговорити ще про правила поведінки в дворі, е, щоб не вилазити, так.
Про правила поведінки в дворі,
Е, Щоб, ну, не вилазити на дерева, дивитися, якщо є по- неподалік е, майданчики, як потрібно підходити до тих самих спор- спортивних якихось, можливо, е, атрибутів, да, снарядів, е, як виконувати певні якісь вправи, не з- знову ж таки не говорити з незнайомцями.
снарядів, ні з ким нікуди не йти.
Так. Ну, краще е, батьки мають подбати про вільний час дитини, можливо, на якийсь гурток записати літній, все-таки вони теж є, якийсь літній табір, можливо, денний, да, не з постійним перебуванням, а лише на день.
Це...
Типу. Я впевнена, що навіть в такі є, просто потрібно ними поцікавитися, або якісь гуртки, можливо, щоб дитина також не провела тільки вдома весь час літній період, а також відпочила емоційно.
Ну і літо – це, звичайно, перша асоціація літо – це природа. Так? Про правила поведінки на воді ми вже поговорили, але природа – це не лише вода, це може бути і ліс, це може бути галявина, парк, і там теж є певні правила поведінки, незважаючи на те, чи дитина перебуває з дорослими от на природі, чи дитина перебуває зі своєю там якоюсь компанією, все одно на щось варто звернути увагу. На що саме?
Ну, насамперед, не потрібно відходити далеко від батьків чи від друзів, щоб не загубитися в лісі. Е, По-друге, не потрібно торкатися якихось е, незнайомих е, рослин, тому що, на прикладі, наприклад, борщовика він може завдати досить суттєві опіки дитині. Не треба пробувати якісь ягоди, тобто також зараз можуть бути якісь вибухонебезпечні предмети в лісі, адже самі розумієте, що збивають ракети, збивають шахеди, і уламки можуть і падати і на поля, і на ліси, і в жилі квартали навіть. Якщо такі предмети виявили, необхідно повідомити відповідні служби, це сто два або сто один, приїдуть вибухотехнічна служба. Для того, щоб цей предмет не загубити, краще чимось його біля нього точніше поставити, чи якийсь одяг як орієнтир, тому що в лісі гілкою не прикриєш, щоб потім показати, самі розумієте. Такі як варіанти чимось яскравим, щоб потім вже можна було підійти і виявити його. Тобто одна із порад – не відходити далеко, не пробувати те, що ти не знаєш, і не піднімати небезпечні предмети.
Але якщо дитина все-таки загубилася, чи є поради і для дитини, яка загубилася, і для батьків, які цю дитину, які цю дитину загубили?
Ми, ми говоримо про ліс, чи ми говоримо про...
Ми говоримо взагалі про те, що дитина може загубитися як на природі, так може загубитися і, наприклад, десь піти з двору свого, де вона грається, чи в якомусь, якомусь незнайомому, чи в Т Р, ну, в Т Р Ц там зрозуміло, там легше знайти,
Ну так. Ну, якщо в лісі, я надіюсь, що у всіх є засоби зв'язку, що можна зателефонувати, повідомити, що от я загубився, подивитися якийсь орієнтир, да, якщо є зв'язок.
якщо є зв'язок.
Якщо ви відійшли на певну відстань і вже зрозуміли, що ви не знаєте, де ви, і не бачите ніякого орієнтира, краще перебувати на місці, де ви знаходитесь, кликати на допомогу або чекати, що вас знайшли. Тому що з ким ти перебуваєш, в принципі, на природі через деякий час вони виявлять, що тебе нема. Тоді приїдуть працівники, наприклад, якщо вони самотужки не можуть розшукати і зв'язатися, так як мобільного телефону при людині немає, вони зателефонують на працівників поліції, ми приїдемо і вже будемо починати пошуки іменно від місця, де була компанія, розсіюючись по території. Це набагато прості... звузить коло пошуків, якщо людина не буде йти в іншу сторону, тому що, як говориться, може взяти блуд і він думати, що він йде до своєї компанії, а йти взагалі в протилежному напрямку. Тобто людина може пройти досить суттєву відстань.
Навіть не, не розуміючи цього, не усвідомлюючи, так?
Так, так.
Якщо, наприклад, ще, перепрошую, якщо дитина, наприклад, гралась там на майданчику, от виявили, теж батьки вийшли, півгодини дитина була, а зараз дитини немає, то першочергово треба обійти свій двір, сусідній двір, погукати, можливо, зателефонувати батькам, друзям, з якими вони спілкуються, можливо, дитина просто вирішила сходити до свого друга. Якщо вже ж таки дитини немає, то, звичайно, телефонувати на сто два, і тоді вже працівники поліції включаються і проводять пошукові, е, заходи з метою встановлення дитини. Слава Богу, що від початку року, е, всі події, які надходили про зникнення дітей, на території області розшукані діти, з ними все добре, жертвами злочинів не стали.
Це добре, але злочини, на жаль, ми зараз знаємо, що злочини бувають як фізичні, так і кіберзлочини. І останнє питання про безпеку дітей. Це теж не зовсім про літній період, це взагалі про безпеку дітей. Але, на жаль, в літній період просто збільшується час перебування дітей в гаджетах, тому що немає школи, немає навчання, менше, можливо, або й немає гуртків, і дитина більше віддана гаджетам. Тому, напевно, наостанок ще кілька слів про кібербезпеку дітей у літній період.
Так, звісно, зараз, е, сучасна молодь, діти більшість часу свого вільного проходять, е, в інтернеті, можна сказати, в соціальних мережах. Насамперед їм, е, не потрібно знайомитися з кимось, так як на вулиці з незнайомцями, так і з незнайомці в соціальних мережах. Е, Вони ча-, зачасту входять в довіру дітям, розділяють з ними, е, якісь їхні інтереси, і вже далі вони можуть використати їх у своїх діяннях. Це може або бути вербування. На сьогодні ворог активно залучає дітей до підривної діяльності, ми цьому протистоїмо, проводимо різні лекції з дітьми. Е, По-друге, що може бути, це якесь інтернет-шахрайство, наприклад, е, скинь свої персональні дані, да, от заволодівши ними, вони можуть робити ті ж самі, е, завідомо неправдиві повідомлення про замінування шкіл, якщо, ну, це попередньо було перед цим, а просто про якісь, е, повідомлення, використовувати ваші персональні дані у своїх цілях, так би мовити. Е, таке ж може, м, просити якісь особисті фото, потім їх змонтувати, вже використовувати проти них, наприклад, говорити, якщо ти не хочеш, щоб там такі-то, такі-то фотографії потрапили на загал, ти повинен мені скинути якісь грошові кошти. Також можуть просити якісь банківські карти, якусь особисту інформацію, яку потім можна, м, якщо в дитини є там картка, да, використати, щоб отримати до неї доступ. Тобто все можливо, тому треба бути обережним, не спілкуватися з незнайомцями, е, звісно, а в такому віку, да.
Ну і не заходити на заборонені ресурси, але для цього є батьківський контроль.
Так, за, особливо за якимись фішинговими посиланнями, адже перейшовши просто, так би, м, На перший погляд простому посиланню ти можеш злити всю інформацію про себе, да, від того, що злочинці можуть отримати доступ до телефону, і ти навіть не скидуючи якісь фотографії, надавши доступ до свого телефону, вони вже самі можуть передивитись твою фототеку і інші якісь смс-повідомлення, вже далі використовувати або шантажувати дітей. На жаль, діти зачасту можуть на це погодитись. Потім вже приходять до батьків, до працівників поліції, говорять так і так, от мене шантажували, але вже, на жаль, вже є якісь негативні наслідки для дитини, да, і вже трошечки важче цьому протистояти, тому краще запобігти, чим вже потім поглинати наслідки.
Але вже часто буває.
Тому будьте уважними, не спілкуйтеся з незнайомцями, не передав... або ж не передавайте просто персональні дані, і все буде добре.
Що ж, ну, загалом дбати про безпеку дітей влітку і не лише влітку – це відповідальність кожного дорослого. І тільки спільними зусиллями ми можемо зробити літні канікули наших дітей справді безпечними та незабутніми. Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про безпеку літніх канікул для дітей зі старшим інспектором з особливих доручень відділу ювенальної превенції майором Наталею Йолкіною. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.